Кавалерка, сьогодні буду пробувати нову штуку. Буде коротке відео, ну, на 10 секунд. В тому відео буде заховано 5 чисел від 1 до 100. Я ще не вибирав. І перших три, або навіть рандомно вибрав. Хто знайде ті числа і напише, але всі 5. Не один, не два, не три, а всі 5. Хто знайде, той получає номерок, і ми робимо розіграш по 500 гривень. То такий миттєвий розіграш. То мені такий знайомий порадив. Така класна штука. Так що відео сьогодні закину, а розіграш вже завтра зробимо. Так само зробимо, що сьогодні, наприклад, ви шукаєте ті коди, ті цифри, 5 цифр, не забудьте. І завтра я вже закину відеофінал. Під відеофінал ви отримаєте всі кодики, хто участвував. І якось так будемо пробувати, бо так кажуть, що краще. Переможців буде хіба 3 по 500 гривень.